Так, ви бачите, де я? Я в лісі. Прийшла, коротше, шукати гриби. А, ну, я вже тут походила трошки, м, поки не бачу. Ну, м, Надежда, як то кажуть, помирає последня. А ну, люди, скажіть, ну, будь ласка, хто вже гриби собирав, бо дощі вже були. Пирятинці, підказуйте мені грибні місця. Я це тут за містом виїхала, там, знаєте, де перецепка. Виїхала, залізла сюди <laughs> в кошері. Коротше, я не собиралась, в мене два ні кульочка. Оце в такі курточки, на неї все липне. Кросовки такі самі. Вон, бачите, такі <laughs> світленькі. Тільки гриби збирать. Але я надумала е, і приїхала, <laughs> я не собиралась. Ух ти, йошкінку! А що це таке знайшла? А, ні, це якісь поганки. Ну, якщо є поганки, вон гляньте, ну бачите? Ой, якщо є поганки, то можуть бути і опеньки. А може й не бути, я не знаю, може це воно ще й рано. Ну, цікаво, цікаво. Так, друзі, цілую, люблю, ваша психологиня Лилия Охрименко. Чекаю ваших коментарів. Так, підказуйте, ви вже гриби їли в цьому році? Надо хоч в магазині купити шампіньйонів. <laughs> Ми в садочку підписували розписку, що дітей не будемо кормити грибами. Ну, я не уверена, що я їх тут знайду. Так що, мабуть, <laughs> я буду соблюдати розписку. Все. Ваша Лилия Охрименко. Цілую, люблю. Всім па-па!